Коли Христос приходить у життя, приносить Він тоді з собою зміни. І не таким стає вже майбуття, і не в той час схиляюся коліна. Коли Христос приходить у життя, не все так, як ми мріяли, стається, Отримуємо з неба відкриття. І Божий план нам незручним здається, почувши Гаврилілові слова, ще зовсім юна дівчина Марія дозволила, щоб в тиху ніч різдва збулися не її, а Божі мрії. Комфорт могла б би вибрати вона. По своєму піти нічним містечком та Богу покорилася сповна І зустріли янголи й овечки. Коли Христос приходить у життя, то змінюється в напрямках дороги. Ось Йосип сам. змішались почуття. Хіба він дбати буде про святого? А міг слова відкинути з небес, Марію міг від себе відпустити, Тьо, тоді тягар незручностей безчез, і легше було би життя прожити. Та все прийняв, як повелів сам Бог, бажань своїх вже майже не лишилось, і ось у вифлеємську ніч для двох у яслах немовлятко народилось. Коли Христос приходить у життя, тоді у рух приходять наші ноги йдуть пастухи побачити дитя, і мудреці вже вирушили в дорогу. А в небесах теж рух і метушня, бо на планету провели Месію. Хтось це звіщає нині у піснях, ще чути з висоти слова надії. Коли Христос приходить у життя, то часто перекреслюються цілі, міняються і плани, і почуття, і відчуваєш в серці біль рахілі. Ти йдеш туди, куди так важко йти, уламки власних мрій порою бачиш. Не знаєш, де притулок віднайти, в переживаннях тільки гірко плачеш, прийнявши волю Господа святу, таку, здається, нам незрозумілу, ми правильно поставимо мету, обернеся у благо наболіле. І зрозумієш річ одну тоді, що краще подих Бога біля себе, Дорожчий дорожчих. Ніж замки золоті, ніж цілі всі досягнуті без неба. Переживеш ти благодать Різдва, тоді здолаєш до віфлеєму, коли промовиш Господу слова. мені бо буде Хай твоєму. Амінь.